Один із найвідоміших вантажівок – ЗІЛ-130. Багато хто знає, що спочатку на перших моделях цього вантажного автомобіля фари були встановлені зверху. Згодом їхнє розташування змінили і вони спустилися вниз. Чому спочатку фари встановили зверху і чому пізніше їх вирішили перенести? Інженери-конструктори намагалися вирішити серйозну проблему – сильний нагрів радіатора. Щоб впоратися з цим, потрібно було збільшити потік повітря. Тому вони трохи змінили форму решітки і додали додаткові отвори. Чим більше повітря надходить, тим менше нагрівається радіатор, все просто. Але з фарами виникли проблеми. Наприклад, якщо подивитися на прямого конкурента ЗІЛа ГАЗ 52, то можна помітити, що незважаючи на зміну дизайну решітки радіатора, фари залишаються в нижній частині, їх нікуди не пересували. Варто зазначити, що у всій модельній лінійці ГАЗ 52 фари були розташовані знизу. У випадку ЗІЛ 130 все було трохи складніше. Радянським дизайнерам, звичайно ж, було цікаво, що розробляють за кордоном, і час від часу вони навіть запозичували ідею у закордонних колег. Якщо зараз подивитися на передню частину вантажівки, то можна помітити риси тієї епохи, хоча і зі своїми унікальними особливостями, які було складно просто скопіювати. Дизайнери добре попрацювали та спроєктували все на свій лад, завдяки чому створили цікавий самобутний дизайн. Спочатку у ЗІЛа було чимало проблем. Наприклад, конструктори припустилися помилки під час проєктування перших решіток радіатора. Отворів у них було недостатньо, що призводило до швидкого перегріву радіатора. Крім того, була ще одна проблема, яка заважала нормальній роботі. Верхня частина конструкції була погано закріплена, а точніше її взагалі нічого не утримувало. На перших випробуваннях решітка одразу показала свої слабкі сторони. Вона легко згиналася і провалювалася всередину, до радіатора, навіть при незначному впливі. У процесі розробки інженери дійшли висновку, що необхідно змінити форму та розміри решітки радіатора. Це призвело до того, що для фар просто не залишилось місця внизу. Його зайняв радіатор, а зверху було вільно.